Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось таку іграшку сову. Ця іграшка зв'язана нитками YarnArt Jeans. Такими самими я буду сьогодні в'язати, тільки іншого кольору. Що нам знадобиться для роботи? Нитка для основи, гачок відповідного розміру, маркер для початку в'язання рядочків і фліс двох кольорів, білого і чорного, або можуть бути безпечні очі. Також для вушок нам знадобляться різнокольорові ниточки. І ще потрібно буде голка для пришивання очок з відповідного кольору ниткою, така як основа нитки. Отже, розпочинаємо. В'яжеться іграшка знизу до гори. Для початку набираємо шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Робимо кільце амігурумі, ось так. І всередину набираємо шість стовпчиків без накиду, пров'язуємо. Пров'язали шість стовпчиків, підтягуємо нашу ниточку, в кільце затягуємо. Далі, другий рядочок, будемо в'язати прибавку в кожну петлю. Тобто в кожну нашу петлю з шести будемо в'язати по два стовпчики без накиду. В першу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду, один стовпчик, ставимо маркер, це буде наш початок рядочка. Туди ж само пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Далі в наступну петлю пров'язуємо так само два стовпчики без накиду. По два стовпчики без накиду пров'язуємо до кінця рядочка, і тоді в нас по колу має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали другий рядочок. В наступному рядочку будемо в'язати один стовпчик без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, це наша перша петля. Наступного рядочка пров'язуємо один стовпчик без накиду і прибавка. В наступну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знову в наступну петлю один стовпчик без накиду, в наступну петлю два стовпчики без накиду, прибавка. Так пров'язуємо до кінця рядочка один стовпчик і прибавка в наступний.
Пров'язали третій рядочок. По кругу в нас вісімнадцять петельок. В'яжемо четвертий рядочок. В четвертому рядочку будемо пров'язувати два стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо наш перший стовпчик, ставимо маркер на місце. Тоді пров'язуємо другий стовпчик без накиду в наступну петельку і в третю петлю пров'язуємо два стовпчики в одну петлю, два стовпчики без накиду в одну петлю. Далі знову пров'язуємо стовпчик без накиду в наступну петлю, стовпчик без накиду і в наступну петлю прибавка, два стовпчики без накиду в одну петлю. Так пров'язуємо до кінця рядочка, два стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали четвертий рядочок, по колу в нас двадцять чотири петлі. П'ятий рядочок будемо в'язати три стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик, ставимо маркер на місце. Перший стовпчик пров'язали, другий, третій і прибавка. Знову пров'язуємо три стовпчики без накиду по одному в кожну петлю. І в четверту петлю прибавка, в одну петлю два стовпчики без накиду. І так до кінця рядочка три стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали наш п'ятий рядочок, по колу в нас тридцять петель. Шостий рядочок будемо в'язати по одному стовпчику без накиду в кожну петлю без прибавок. Просто тридцять стовпчиків по колу. Перший стовпчик без накиду пров'язали, ставимо маркер на місце і ще двадцять дев'ять стовпчиків пров'язуємо.
Так, пров'язали наш шостий рядочок до кінця. В сьомому рядочку будемо пров'язувати три стовпчики без накиду убавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик. Маркер ставимо на місце. Ще два стовпчики без накиду. І робимо убавку. Як ми робимо убавку? В наступну петлю заводимо гачок, підхоплюємо ниточку, на гачку дві петлі, їх ми не пров'язуємо. Заводимо гачок ще в одну наступну петлю, знову підхоплюємо нитку, на гачку в нас три петлі. Тепер ми ці три петлі пров'язуємо одночасно всі разом. Ось так. Це ми зробили убавку. Знову пров'язуємо три стовпчики без накиду, по одному в кожну петельку. І знову робимо убавку. Так само в наступну петлю заводимо гачок, підхоплюємо нитку, на гачку дві петлі, не пров'язуємо їх. Ще раз в наступну петлю заводимо гачок, підхоплюємо ниточку, зараз у нас на гачку три петлі, пров'язуємо їх всі одночасно. Знову зробили убавку. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Три стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали наш сьомий рядочок по колу. У нас двадцять чотири петлі, ось так вже заокруглюється наше в'язання. Далі восьмий, дев'ятий, десятий рядочок, три рядочка ми пров'язуємо двадцять чотири петлі по колу в кожному рядочку, без прибавок, без убавок, три рядочка по двадцять чотири стовпчики без накиду в кожному рядочку. Пров'язуємо самостійно і тоді зустрінемося з вами, як все пров'яжемо. Пров'язали ми три рядочка, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий рядочок. Будемо в'язати два стовпчики без накиду, убавка. Знімаємо наш маркер, пров'язуємо два стовпчики без накиду, перший, ставимо маркер на місце, Другий і робимо убавку. Знову в'яжемо два стовпчики без накиду і убавка. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Два стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали одинадцятий рядочок, по колу в нас вісімнадцять петель. І останній зараз рядочок. Один стовпчик без накиду пров'язуємо, убавка. Знімаємо маркер. Пров'язуємо наш перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце і відразу робимо убавку. Знову пров'язуємо один стовпчик і убавка. Так в'яжемо до кінця рядочка. Один стовпчик без накиду, убавка. Пров'язали по колу в нас дванадцять стовпчиків без накиду, дванадцять петель. Знімаємо наш маркер. Зараз будемо наповнювати сову або синтепоном, або будь-яким наповнювачем, який у вас є. Наповнюйте так, як вам зручно, тої щільності, яку ви хочете. Далі будемо закривати наші петлі. Підтягуємо нашу петельку. Далі складаємо наше в'язання ось так в два і пров'язуємо по дві петлі разом, одну з цієї сторони, іншу з другої. Заводимо гачок в нашу наступну петлю, там, де ми мали пров'язувати, під дві півпетлі і з іншої сторони під інші дві півпетлі. Витягуємо петельку і пров'язуємо дві разом.
Далі знову з однієї сторони заводимо гачок, з іншої і знову протягуємо і пров'язуємо дві разом. З однієї сторони підхопили, з іншої і пров'язуємо дві разом стовпчиком без накиду. Так ми пров'язуємо шість разів. Так, і останній раз. Пров'язали, ось так ми закрили наше в'язання. Далі відрізаємо ниточку, закріплюємо нашу останню петельку. Ось так, ниточку можна вивести, сховати. Так, підправити, обрізати кінчик і заховати його в в'язанні. Так, ось такий зараз вигляд має наша сова. Зараз будемо пришивати очки. Прикладаємо його, їх на тому рівні, як би нам пасувало гарно, зрачками до середини. Ось так. Як вам зручно дивитись, де вам більш підходить. Залишаємо між очками невеличку відстань, щоб там можна було вишити носика. Одне очко я відкладаю і звичайною ниткою пришиваємо фліс по колу. Можна очі приклеїти, це як вже зручно, мені краще, коли вони пришиті, мені так надійніше. Пришиваємо по колу одне очко, потім прикладаємо інше очко і так само пришиваємо його. Зустрінемось з вами, коли пришиємо обидва очка. Пришили очки. Тепер зараз будемо вишивати дзьобика. Беремо голочку, трошки нитки оранжевого кольору, або який вам буде пасувати для дзьобика. Так, заводимо голочку ось тут біля нашої основи, де ми починали в'язати.
І виводимо між очками, між зрачками. Залишаємо невеличкий кінчик ниточки. І далі робимо три стібка, один довший. Далі виводимо голочку трошечки в бік нашого, там, де ми попередній раз виводили. Робимо перший стіжок. Далі в основу заводимо голочку, виводимо голку біля другого очка, трошки в бік. І знову заводимо в нашу основу і виводимо до нашого хвостика ниточки. Ось. Відрізаємо ниточку. Далі закріплюємо наші хвостики, зв'язуємо їх між собою вузлик. Ще трошечки підрізаємо кінчики і вузлик ховаємо в наше в'язання. Все, дзьобик вишитий. Далі робимо вушка сови. Наші ниточки, ті, які я казала на початку обрізки ниточок, потрібно розділяємо на дві частинки, по одинаковій ниточці в кожну частинку. Далі складаємо їх рівненько, беремо гачок, заводимо ось тут в петельку, останню нашу, підхоплюємо всі ниточки разом посередині, витягуємо, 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 так, щоб нам було зручно ось зараз тут так схватити пальчиками і протягнути всі наші ниточки на іншу сторону, зробити так петельку, тоді підтягнути. Ось, бачите, як виглядає. З іншої сторони зараз робимо так само. Складаємо ниточки, заводимо гачок вже в нашу першу петельку, підхоплюємо всі ниточки разом, робимо петлю, так, підхоплюємо з іншої сторони і затягуємо. Затягнули. Далі, як хто бажає, можна заплести косички, залишити, можна підрізати кінчики ниточок будь-якої довжини, як вам подобається.
Ось наша совуня готова. Щоб зробити брелочок, так само, як ми ці ниточки закріплювали, посередині просто пустити ще одну ниточку і прикріпити для неї, до неї брелочок. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатися. До нових зустрічей!